Всім привіт, всім добрий день. <laughs> Мені, правда, важко балакати. Е, вже зараз день, ранок, який я вам схід сонця гарний зняла. Проснулася, було п'ять двадцять ранку. І думаю, що таке за зарево, прямо, знаєте, воно видно було в вікно. Як побачила, думаю, це треба зняти. Я вийшла, вділася, вийшла на балкон, зняла вам такий чудовий схід сонця. І сьогодні я вже навіть працювала, дві людини в мене було, тому це зараз тільки починаю з вами спілкування. Я то була всіх повідміняла, я не працюю, але коли я якби людей попереджую, я захворіла. І були такі в мене випадки, що ось і вчора я одного теж працювала, одну людину, і дівчинка каже, ми від'їжджаємо за кордон з чоловіком, тому ну, треба зробити, тому що в нас ввечері потяг. І якби кого я де зараз знайду? І я кажу, ну, я тебе попередила. Вона в масці, я в масці. Ну, і маю надію, що все-таки ж вже я хворію який п'ятий, шостий день, то вже, можливо, я і не заразна, а так просто наслідки з мене залишилися хвороби. От. Але все одно, і сьогодні спрацювала двох людей, то в масці працюю, ну, щоб люди не захворіли від мене. От. Як моє самопочуття? Ну, вчора ще ввечері температура була. Була тридцять сім і п'ять. Але, але я почала пити антибіотики, і мені стало ставати краще. У мене просто, я знаю, що це гадость і все, але якщо я ну, не буду пити, то я розхворіюся на місяць. А в мене немає цього місяця, щоб хворіти. Тому все як положено, я почала пити антибіотики і почала М, Ну, лактіалі купила, лактіалі п'ю також, ну, бо не можна без цього. П'ю чайки, п'ю мед, в- малину, в общем, все це як, як, як зазвичай. Е, Так що е, голос оце такий у мене, кашель у мене е, трохи, е, ну не трохи, а є, але він хоч трохи у мене вологий. Ну, раніше прям наче гарно відкашлювався, зараз став хуже відкашлюватися. М, Ну, нічого. Я думаю, все буде добре. Так, і що в мене на сьогодні? Багато знімати сьогодні не буду, але в мене прийшла сьогодні посилочка. <coughs> Прийшла посилочка, мені її треба сходити забрати. Е, А замовила я собі таку, типа, вітровочку, типа олімпієчку, щось таке. Е, В, в інстаграмі лазила, лазила, ну, і випала мені ця вітровочка чи олімпієчка, зараз побачимо. І вона була по розпродажі. І якраз от така, яку я от намагалася купити. Я і в Східниці дивилась. Мені треба от таке щось, вітровка чи олімпійка. У мене нема такого. У мене є моя, якби, але е, ну, є моменти. <laughs> Є моменти, тому я хотіла другу. От. І, і тут оце я дивлюся, ця, е, ця олімпійка випала, і <clears throat> я її давай замовляти. А мені написали, що не всі, що це розпродажа і є не всі розміри, і мені повезло, що якби на мій розмір була. Тому це ж я замовила, і вона вже прийшла, треба її піти забрати. І заразом хочу зайти в магазин, купити. У мене фруктів немає. У мене одна апельсина залишилась, а треба ж їсти якісь фрукти, вітаміни, щось таке треба собі купляти. М, Тому що коли хворієш, ну, я і п'ю вітаміни, я п'ю і вітамін С, і п'ю е, цинк п'ю, омегу п'ю. А, Коротше, і цей, ну, вітаміни в яблуках там і в цьому остальному це теж добре, в фруктах. От. Тому це мені таке зараз зайти в магазин і піти забрати посилочку. І на сьогодні, мабуть, буде все. М, Тому що в мене більше людей сьогодні немає, буду далі спокійнесенько собі хворіти. Я сьогодні, ну, сьогодні до вас зовсім ненадовго, просто щоб е, от, о- о- обізначитися, що розповісти, що зі мною. А ще я таке роблю. Коротше, я десь вичитала, е, що м, для профілактики і взагалі е, дуже добре, от коли ти захворів, лікування за часником. Але ж він такий смердючий, і оце ж там було в статті написано, Що якщо ви будете кожен день ковтати просто зубочок часнику, не жувай, не жуючи, о, якщо він там дуже здоровий, то просто на декілька частин його порізати і ковтати. Ну, так як ви капсулу так ковтаємо ж ми капсулу там, вітамінів чи ще чогось, вона ж у нас проходить. І я оце вже два дні стала таке робити. І ви знаєте, дійсно, запаху нема ніякого часнику. Але кажуть люди, <laughs> що якщо так робити кожний день, то е, взагалі не будеш хворіти. Ну, всі ж ми знаємо, що часник – це природний антибіотик, який, е, окрім того, що він вбиває в нас в організмі всякі віруси, е, всякі хвороби, він ще там е, веде боротьбу з паразитами, які в нас в усіх живуть. Тому я не думаю, що хуже від цього буде, то я ще почала отак пити часник. Кожен день по зубочку, якщо вони манесенькі такі зовсім, то два випиваю. Хуже не буде, мабуть, якщо і три вип'єш, це тільки буде добре. То почала пити і думаю, що в мене часник є, щоб не пропав, коротше, буду пити часник кожен день, навіть коли і виболію, буду пити. Так, ну все, а зараз буду збиратися і підемо на нову пошту. Вийшла на вулицю. Щось мені всі казали, що тут так холодно, холодно. А тут, ви знаєте, так більш-менш ще й нічого. Може, це що вже притеплілося, вже, мабуть, скільки годин близько третьої. От, наверно, притеплілося на вулиці, то наче нічого. Хоч ковток повітря, а то в хаті сижу, не виходжу. <coughs> Зараз викину сміття заразом тут із своєї мусорки робочої. Викину сміття і все на нову пошту. Взяла бутилку ж заразом за водою. Я кожен раз, як виходжу, так і намагаюся принести додому водичку, щоб вона була. У мене там ще є, але хай буде. А то мало ли, може, колись не буде як мені сходити за водою. В общем, йдемо. Я вже прийшла додому. Ну, у мене вже сьогодні голос краще, вже, бо то я взагалі не балакала, хрипіла тільки. Фух, прийшла вся мокра. Знаєте, воно ще сил нема. У мене ще вчора температура ввечері була. Ну, маю надію, може, вже сьогодні не буде. Бо вона вчора у мене впала сама. Я не пила нічого жарознижуючих. Вона була тридцять сім і п'ять, і тоді вона впала, вже спать лягала, вона впала на тридцять сім. А вночі вона геть, видно, геть впала, тому що я мокра вся була. Ну, це, в принципі, кожну ніч таке, одне й те саме, я кожну ніч мокра вся. Так, зайшла на нову пошту, і там мені повезло, що прийшли обидві посилки. Я там ще замовляла кое-що з матеріалів. От, і якраз мені прийшли обидві посилочки.
От. <coughs> Зараз подивлюся, що тут. Зараз приміряємо. Я оце так до вас ненадовго, зараз покажу. О, бо я ще й сама ж не бачила ось. Подивимося, що тут. Так. Так. Так, так. О, приклеїлося. Ой, Боже. Все поприклеювалося. І тут поприклеювалося. Так, все. Освободила. М. Ага, вона не чорна, а якась така чорно-синя. Чорно-синя. З капюшончиком все, як я люблю. От такого плана. Ну, я ж кажу, така, типа олімпійка, типа, типа вітровка. О. Ну, рукава трохи якісь свободні. Ну, така оце вітровочка. Ну, в принципі, ось рукава трохи наче свободнуваті. Ну, нормально. Нормально, їх можна ось напополам отак під, підвернути, щоб вони були коротші. Правда ж? І отак оце або е, на літо, там, коли вечір холодний, ось накинула так і все. Ну, ось така вітровочка. Олімпійська вітровочка за п'ятсот гривень. Це зараз взагалі не ціна. Зараз в магазин сходиш, потратиш, стільки ж нічого нема у пакеті. Ну, то така оце. Я е, посилання залишу, якщо комусь сподобалось, я посилання залишу. А ви там вже взнавайте, питайте, чи є розміри, бо я ж кажу, мені сказали, що це розпродажа, і там їх залишилось зовсім небагато. О. <coughs> Ну, зараз ще гляну. Ну, це я тут, кое-що тут у мене зовсім трішки. Я замовляла, у мене тут скінчився один гель. О, то я оце замовила тут буквально гель і акригель. Все, тут дві баночки повинно бути. Ой, ще мені щось дали. <laughs> Квіточки дали в подарунок. Вон там такі, бачите, для дизайну. У мене таке зараз ніхто не робить. О, і шоколадку ще мені таку поклали. Це теж приємно підсолодити життя.
От, ага, це, це гельчик ось мені поклали. І баночка друга акрігель. Все, оце і все на сьогодні в мене. Фух, я ж кажу, прийшла і прямо вся мокра. Воно, наче я вже ж себе і краще почуваю, і, ой, і цей, фух, ще ніяк не дойду ж чолку постригти, бо ж хворію. Я скоренько, знаєте, вже на вулиці нічого не знімала, тому що бігенько забігла, яблук купила, от, водички купила, оце посилки забрала і прийшла додому. Тому вже там на вулиці то нічого ніде не знімала. Ви вже мене пробачте, будемо відео знімати, як я виздоровію, тоді будемо знімати відео нормальні. Он ще руки треба зробити собі якось. На мене нема сил. <laughs> Нема сил ні на що. Ну, маю надію, завтра вже буде, може, трошки краще. Вже сьогодні трошки краще, а завтра буде ще краще, та і все буде, і все буде добре. Е, А на сьогодні все. З вами прощаюся. Всім всього самого найкращого. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.